На даний момент близько 400 підписів. Всі класи різні, від першого і до 11. Всі батьки за те, щоб були офлайн навчання.
11-й ліцей міста Вінниці. На подвір'ї закладу батьки учнів. Суспільне, каже Тетяна Колісник, запросили, бо діти просяться до школи. Зараз у неї на онлайн-навчанні дві доньки.
Одна дівчинка навчається в 9 класі, друга в 3 класі. Колектив тут педагогічний дуже чудовий. І не хочеться втрачати школу, і щоб дітки ходили до школи постійно. У мене старша донька вже вдома 2,5 роки.
Весь перший клас на онлайні. Хоче до школи, каже Артем Ніколаюк.
Я хочу йти в школу.
Сидить вдома, не працює. Я вважаю, якби одинока мама без роботи, зараз долги за квартиру, так важко.
В 11-му Вінницькому ліцеї навчається 1318 дітей, розповідає Суспільному директорка Валентина Паянок. Каже, всі на онлайні, бо немає укриття.
Наша школа побудована 1967 року, вона не має взагалі підвального приміщення.
З 1 вересня, зазначає, ті, хто хотів навчатись офлайн, перейшли в інші школи. Такий варіант не для всіх прийнятний, каже мама однієї з учениць Анастасія Саєнко.
Але ж не всіх є можливість возити дітей в іншу школу.
Возити.
Тим паче, ну є ж в нас школа. У нас же ж великий район, старе місто, багато дітей. Чому вони не мають права на навчання?
Не розуміють батьки і чому протягом року жодного разу не почули від адміністрації школи про порушення питання з облаштуванням укриття, каже мама однієї із учениць Оксана Бондаренко.
В нашій школі з 1 вересня, на жаль, ніякої інформації для батьків не надавалося, ніяких батьківських зборів, ні зборів батьківських комітетів, нічого про те, що якась робота ведеться, не було проінформовано.
Звернення, під яким збирають підписи батьки, передадуть міському голові. У ньому просять вирішити питання з облаштуванням укриття в 11-му ліцеї. В міському департаменті освіти Суспільному повідомили, вже найближчим часом планують побудувати протирадіаційне укриття при цій школі. Наразі у Вінницькій громаді при закладах освіти 71 укриття, 6 їх не мають взагалі. 11-й ліцей – один із них, каже очільниця профільного департаменту міста Оксана Яценко.
Уже готується проєктно-кошторисна документація. Треба спланувати, пройти техекспертизу і вже починати будівництво. І ми дуже сподіваємося, що до 1 вересня 2023 року ці школи, в яких не було укриттів і вони навчалися онлайн, перейдуть на змішану форму навчання.
Суспільному Валентина Паянок показують ділянки, які розглядають для зведення укриття.
Запропоновано до розгляду три території.
Попереду будівлі приміщення, біля спортивного майданчику і на внутрішньому дворі в школі.
Якщо ж до нового навчального року не встигнуть, з вересня 2023-го першокласникам ліцею зорганізують офлайн навчання у педколеджі. Про це директорка сказала батькам. Мама учениці ліцею Оксана Бондаренко каже, не розуміє, чому цього не зробили раніше.
Якщо не закінчать будування укриття, то наших дітей, а особливо це перші класи, підуть в педагогічний коледж на навчання.
Суспільне завітає до 11-го ліцею 1 вересня, аби дізнатися, чи відкрили для них альма-матер свої двері. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.